Студенти та викладачі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника мали унікальну нагоду поспілкуватися з одним із найвідоміших економістів світу. Богдан Гаврилишин – засновник міжнародного форуму в Давосі, ініціатор економічних перетворень в Аргентині та Австралії, дійсний член Римського клубу і Світової академії мистецтва та науки, презентував Івано-Франківську книгу мемуарів із красномовною назвою «Залишаюсь українцем». У його біографії вистачило драматичних і навіть трагічних епізодів. Однак про кожен з них 85-річний науковець сьогодні розповідає з гумором. Саме вміння бачити усьому позитивні моменти Богдан Гаврилишин вважає запорукою успіху, а головною життєвою настановою – гасло «Думай глобально, дій локально».
Що нам найбільше бракує в життю? Нам найбільше бракує в життю любові. Значить, сприймати себе, значить, таке, як ми є, любити своїх ближніх, любити інших, любити життя. Бо світ є в жахливому стані. Так я можу проаналізувати, чому світ є хворий, чому ця капіталістична система, то є тотальне банкротство, бо то є жахіття, там люди не мають цінностей, що демократії деградуються. Я це все знаю.